Ювілей завжди вагома подія, тим паче кругла дата навчального закладу, знаного в Україні. Його становлення припало на 90-ті роки минулого століття і було нелегким. Однак результати гідні таких зусиль. Гімназія неодноразово входила до сотні кращих шкіл України, ставала переможцем міжнародних конкурсів. Дав старт зірковій історії закладу перший директор.
Педколектив однодумців був, які працювали, які підтримували мене у всіх починаннях. Звичайно, велика подяка була і міському відділу освіти, і районному відділу освіти, які підтримували всі ці мої починання як школи нового типу по духовному відродженню молоді. Але ж в першу чергу це заслуга педколективу. Завдяки педколективу я маю ось такі нагороди, які маю. Це вони, педколектив, своєю працею дали можливість мені мати ці нагороди.
Умілі педагоги плекають яскраві таланти, усі їхні знання і навіть трохи більше відлунюють в учнях.
Заклад я очолюю третій рік, тому я молодий директор. Вразив колектив і заклад своїми традиціями. Дійсно, люди творчо працюють. І оця праця, яка перейшла в творчість, надихає дійсно працювати з цим колективом. Дуже багато випускників, які після закінчення гімназії здобували фах педагога і працюють зараз не тільки в школах міста Кривий Ріг, а й всієї України. І, звісно, в нашій гімназії є такі вчителі, які не залишили свою школу, а продовжують натхненно працювати в наших стінах.
А гімназисти вдячні за віру в їхні таланти. Вони відкривають у собі нові грані, досягають висот і залюбки повертаються у рідні стіни.
Я вчора прийшов до школи, бачу, от, знаєте, така якась атмосфера передсвяткова. Бігають вчителі, щось наряжають, там діти, там переставляють, вішають якісь фотографії. І, знаєте, я взагалі не здивувався, бо вже звик, що гімназія завжди щось відбувається. От. Потім ще от, виявляється, що свято, 25 років. От, ну і коли повертаюсь сюди, навіть 2 роки по, то все одно, знаєте, відчуваю себе тут як вдома. Нібито я тут останній раз був от тільки вчора.
Святкового дня чимало говорили про здобутки і плани на майбутнє, висловлювали впевненість, гімназія має потенціал, аби справдились найсміливіші бажання.
Молодость учебного заведения оставляет нам с вами надежду. Надежду на то, что все еще впереди. Впереди новые достижения. Впереди новые выпускники, такие талантливые, которые украсят собой своими делами наш родной город.
Відзнаки і подарунки – незмінні атрибути свята. Скарбниця гімназії щедро заповнена нагородами, але найбільше багатство закладу – школярі, які своїми знаннями продовжують історію своєї альма-матер.